Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Фесенко, вітаємо.
Вітаю вас.
Ось оці, не знаю, крики з Москви про те, що останні червоні лінії з передачі томагавків будуть перейдено, і от ми щось там дамо якусь відповідь, посилимо ППО. Що це таке? На кого це працює? Бо ми пам'ятаємо, таке було і з Атакамсами, і за F-16. Ну от кожен наступний етап викликає саме таку реакцію.
Ні, ну в даному випадку це більш серйозно. Томагавки – це не атакамси. Це якісно інший і якісно більш серйозний рівень зброї, ну і ризиків для Росії, безумовно. І тому в даному випадку те, що сам Путін про це говорить, не тільки Пєсков чи там Рябков, представник МЗС, а сам Путін піднімає цю тему, сам Путін каже про червоні лінії, означає, в Росії занепокоєнні. Ну, я використовую цей дипломатичний термін, скажу простіше, бояться. Вони розуміють, що це дуже серйозна загроза. І вони намагаються попереджати американців, причому вони що роблять акцент? Не просто, що там абстрактна червона лінія. Мені здається, що просто цей термін «червона лінія» вже не визиває такої серйозної реакції. На нього не реагують, що от дійсно це та ситуація, через яку не можна переступати, тут треба домовлятися, треба йти якось назад, шукати компроміси. Тому вони попереджають, що це може зруйнувати переговори з США, може припинити перспективу подальшої комунікації між Трампом і Путіним. Однак на Трампа це не вплинуло. І Трамп, що показово, буквально напередодні дня народження Путіна, підтвердив, що да, з Україною ця тема не просто обговорюється, що Трамп, як він сказав, майже ухвалив рішення. І тому росіянам довелося реагувати. І тому от вони почали казати, що, мовляв, от, ну, ми будемо вдосконалювати нашу систему ППО, хоча визнають, і Путін це теж сказав, що визнають ризики для Росії, що це дуже серйозно. По-друге, вони, от хоча й попередили, що може бути якась там пауза чи припинення контактів між США і Росією, але зафіксували, що вони хочуть домовлятися. А компліменти на адресу Трампа з боку Путіна, і, на жаль, поки що це спрацювало певною мірою, ну дуже, дуже показово. Для Путіна Трамп залишається дуже важливим. І от, зокрема, і те, що ви цитували по Алясці, це Росія з одного боку фіксує, що давайте от з цієї бази відновлювати переговори. Але насправді вони демонструють Трампу, що вони хочуть відновлення переговорів, але хочуть переговорів на своїх умовах. А Трамп поки тримає паузу. Я думаю, що він дочекається, коли буде завершена переговорна епопея по сектору Газа, а потім вже повернеться до української теми. І те, що от відбулася сьогодні телефонна розмова між нашим президентом і президентом США, це дуже важливо. Це означає, що Трамп стежить за ситуацією, він не відмовляється від українського питання, як деякі коментатори казали в вересні, от після зустрічі Трампа і Зеленського в Нью-Йорку. Ні, інтерес Трампа, і не просто інтерес, а розуміння, що це наступна дуже важлива тема, якою треба займатися. Тому я очікую, що через певний час буде пожвавлення, а можливо і сплеск переговорної активності от в цьому трикутнику Вашингтон, Київ, Москва.
Ну, слухайте, з ось цією базою, яка нібито мала закладатися на Алясці, тут теж цікаво і неоднозначно, тому що певний час до цього, буквально кілька днів тому, представники російського закордонного відомства говорили про те, що, я там цитати дослівно і зараз не приведу, але суть була така про те, що ну нібито там імпульс він вичерпався після тої Аляски і тепер, мовляв, нема про що говорити. Тут натомість маємо Владимира Путіна, який говорить абсолютно протилежні речі. Яким чином це координувати?
Насправді, ні, ви правильно звернули на це увагу. От вони хотіли налякати, от ви те, що ви процитували, да, така заява була. Я думаю, що вони хотіли налякати американців. Ну, мовляв, от якщо ви будете передавати томагавку українцям, тоді все, край переговорам, не буде жодних переговорів. Зрозуміло, що це не спрацювало, а їм потрібен Трамп. Вони хочуть впливати на Трампа. Правда, без нас, щоб ми не заважали. Тому от боротьба за Трампа найближчим часом розпочнеться, і нам до цього треба готуватися. Але це означає, що росіяни з одного боку хочуть тримати свій потенціал, показувати, що вони не здаються, вони не відступають, що вони не підуть на поступки, от що треба на російських умовах продовжити переговори. З іншого боку, вони демонструють готовність до переговорів. Але щодо Аляски, розумієте, в чому там <laughs> парадокс і проблема? До речі, ми з цим стикалися ще по мінських домовленостях. Американці вважають, що вони на Алясці обговорили можливі варіанти, зокрема те, що пропонувала Росія, а росіяни роблять вигляд, що на Алясці домовились. Насправді, як ви правильно зазначили, домовленості там не було. Але от ця подвійна трактовка, коли американці мають одне уявлення про переговори на Алясці, а росіяни просувають інше, оце традиційна російська тактика. Вони так само робили по мінських угодах. Там навіть текст був підписаний. І були протиріччя в тлумаченні цього тексту між українською і російською стороною. І оце теж підступна стратегія і тактика Росії на переговорах, яку треба мати на увазі. Ми це розуміємо, головне нагадувати про це нашим американським партнерам.
Ну, слухайте, якщо говорити про цю тактику, то запрошення до Москви, а воно було, давайте собі так пригадаємо, та це теж частина, це елемент ось цієї історії, коли росіяни зможуть в будь-який момент сказати про те, що Ми абсолютно не виходимо з цієї логіки, ми тримаємося того, про що домовились на Алясці, але бачимо це трохи інакше. Ну там не в Австрії, не в Швейцарії, не в Туреччині, а в Росії, в Москві.
Ні, ну, безумовно, вони хочуть на своїх умовах, але не завжди виходить. Насправді, і з Аляскою вони ж вже потім, постфактум, вони почали просувати версію, що нібито це російська ідея була. Хоча насправді всі джерела підтверджують, що, ну, це була ідея Трампа. Ну, по-різному це можна оцінювати, але так чи інакше. А от росіяни потім почали вигадувати, що нібито це вони це запропонували. З Москвою, ну, безумовно, на своєму майданчику. Інша річ, що Трамп зараз поки що не готовий до цього. От дуже важливо, що у Трампа зараз є все ж таки таке більш-менш чітке уявлення. Спочатку треба домовитись про припинення війни між Росією і Україною, а потім вже починати якісь масштабні переговори з Росією. Він хоче цих переговорів насправді. На жаль, але це так, як і Путін. Інша річ, от для Трампа все ж таки пункт номер один – це припинення війни. І тут є певне вікно можливості, які треба використовувати, тим більше зараз в Вашингтоні розуміють, що треба тиснути на Росію, щоб примушувати їх до переговорів, до реальних переговорів. Треба тиснути на росіян. Поки що цей тиск суто риторичний, але подивимося, що буде далі. Я не виключаю, що якщо ця пауза переговорна затягнеться, можливо, будуть якісь нові інструменти тиску. Ну і треба розуміти, що Москва хоче відновити односторонній вплив на Трампа. Вони бачать, що коли Трамп зустрічається з нашим президентом, що Україна просуває і дуже ефективно просуває наші інтереси, як це було, зокрема, в Нью-Йорку або перед цим в Вашингтоні. І тому вони зараз хочуть відновити вплив на Трампа. І вони хочуть зустрічі лише між лідерами США і Росії, без нашого президента. От знов-таки це частина російської стратегії. Вони хочуть виключити Україну з гри. Але треба віддати належне, все ж таки в США розуміють, що без України домовитись про реальне припинення війни неможливо. І неможливий мир на російських умовах.
Ну там же якісь нові реверанси почалися. Трамп обурений, розчарований, не знаю, там тим, що він не отримав Нобелівську премію миру. Путін якось так завуальовано написав, що Трамп би мав, і от Трамп це репостить і пише «Дякую, Владімір».
Президент, та там було жито.
Та, президент, ну тобто тут хто кому підігрує і, знаєте, чи оце марнославство, даруйте, Трампа не зіграє знову погану гру з нами?
Ризик такий є, да. І Путін розуміє, ну і він ще це знав з першого президентства Трампа, про це є багато свідчень, зокрема Джон Болтон, колишній радник Трампа з питань національної безпеки, він в своїх мемуарах це описав, що В Росії чітко зрозуміло слабке місце Трампа, оце його марнославство. І Путін періодично використовує лестощі на адресу Трампа, і зараз ця зброя теж була використана, що, мовляв, Трампу треба було дати Нобелівську премію миру, він це заслужив. Ну, і, звісно, Трампу це сподобалось, звичайно. Я думаю, що і наш президент сьогодні теж казав, от він вітав Трампа з позитивним результатом на даний момент переговорів по припиненню війни в секторі Газа. І теж, я думаю, сказав, що Трамп заслуговує Нобелівську премію миру. Тут треба грати щодо обов'язкової програми спілкування з Трампом. На жаль, да, тут є ризик з марнославством Трампа. З іншого боку, все ж таки Трампу мало лише лестощів. Трамп хоче конкретних результатів. І він вже від Путіна чекає не лише компліментів, він чекає готовності до реальних мирних переговорів і, відповідно, готовності до припинення війни. Оце буде головним. Тому я все ж таки сподіваюся, що одними лестощами Путін ситуацію на свій бік не змінить.
Там же ж, даруй, і Олександр Стубб був на цьому тижні, президент Фінляндії був у Сполучених Штатах Америки, потім говорив з Зеленським.
Да.
Чи це той голос, який підібрав ключик до Трампа?
Ну, один з голосів, не лише Стубб. Я назву ще один ключик до Трампа, ну, у вигляді конкретних європейських політиків, це генсек НАТО Марко Рютте. Він теж знайшов тональність, форму спілкування з Трампом, як з ним розмовляти, як з ним домовлятися. От ці два політики, і Стубб також, да, вони, мені здається, емоційно, з точки зору от, тональності розмов, вони, мені здається, зараз відіграють найбільш важливу роль. Хоча також важливу роль відіграють лідери і Великобританії, на сьогодні менше Франції, тому що у Макрона свої внутрішні проблеми, і по Палестині розійшлися їх позиції. Канцлер ФРН Мерц теж відіграє велику роль. Але от по ключиках, я думаю, що да, найкращі ключики на сьогодні – це Олександр Стубб і Марко Рютте. І дуже добре, що у нас є наші друзі і партнери, які нам допомагають в спілкуванні з Трампом. А є ще й американські ключики, які теж працюють. Да, ми це побачили по Нью-Йорку, інформація про стан військових справ в Україні. От і про обстріли Києва, те, що Трамп запитав, це теж важливо. Тому я думаю, що у нас все ж таки є і друзі в Вашингтоні, в Білому домі, які теж допомагають нам просувати наші інтереси.
Дякуємо за цю розмову та за аналітику.
Спасибі.
Нагадаємо, Володимир Фесенко з нами на зв'язку, політолог.